Тобто ви реально думаєте, що нормальна жива людина може так виглядати? Я в це не вірю, це все фотошоп, тож сьогодні ми намагаємося відтворити цей фотошопний макіяж в реальності. Просто, як на мене, всі ці корейські макіяжі виглядають як магія. Тож давайте перевіримо, чи реально це відтворити на українському обличчі. І заодно я покажу вам дуже багато корейської косметики. Я дуже давно хотіла це зробити. Найскладніше для мене в такому азійському макіяжі це, звісно, очі, тому що там дуже багато правил. Я ніколи не робила такий макіяж, прям ніколи. Тож, скоріш за все, вийде не дуже гарно, але я буду намагатись. У мене є ось такий консилер, це, звісно, не азійський консилер, але це від бренду Pop Gossip, який намагається зловити вайб азійського консилеру і азійської косметики в принципі. Тож я використаю його. Це у мене буде така база. Ось так ми підготавлюємо око до макіяжу. У мене тут є референс, з якого я буду красти е, наш макіяж. Виглядає вражаюче, я, ну, я абсолютно так не виглядаю. У мене є ось такі корейські палеточки. Одна повністю з шимерів, це прям неймовірні шимери. Інша не повністю з шимерів, тож матові я, напевно, візьму з неї. Або ні, або так. Шкіру в корейських макіяжах підготавлюють дуже класно. Я вже зробила це за допомогою тонеру та сироватки з муцином равлика. Я думаю, вам нудно було б дивитися, як я мию обличчя. Тож я вирішила зробити це за кадром. Робила я це ось цією пінкою для вмивання від українського бренду Jole. Ця пінка не має у складі віддушок і не має спирту. Тобто це підійде навіть найбільш чутливій шкірі. Після пінки я нанесу на шкіру тонер. Ну, точніше, я нанесу його спочатку на ватний диск і потім нанесу через ватний диск на шкіру. Тонер від українського бренду Jole. Тут у складі є центела азіатська, і саме цей компонент класно заспокоює шкіру. Даємо тонеру трошечки висохнути, і після тонеру наносимо сироватку з муцином равлика. Я, в принципі, дуже люблю цей компонент, тому що він чудово зволожує шкіру. Компоненти цієї сироватки чудово сприяють тому, щоб волога в шкірі затримувалась. Особливо це важливо для тих людей, у яких шкіра така суха, як у мене. А тепер хороші новини. За моїм промокодом DOPELADA вам буде знижка цілих сорок відсотків на сайті Jole. Але така велика знижка за промокодом діє тільки в період Чорної п'ятниці. Посилання на всі продукти від цього українського бренду я лишу в описі. Ну і промокод я також лишу в описі, щоб ви його не забули. Дуже раджу спробувати вам цей український бренд, і мені дуже подобається, що у них якісні продукти за доступною ціною, які дуже класно підготували мені шкіру до цього макіяжу. А спочатку я візьму... Я не знаю, з чого почати. Я візьму, напевно, ось такий бежевий. Ну, просто для мене ці макіяжі – це прям якесь мистецтво.
<laughs> яким я не володію. О, давайте, коротше, я візьму не або його. Тут, в принципі, якийсь такий прям білий, якщо чесно. Мені треба взяти білий відтінок, або він молочний. Боже, як я нервую. Ладно, я візьму ось цей помаранчевий, як я і хотіла. Трошечки наберу і нанесу на початок ока і на середину ока десь отут, напевно. Щось ось так. Окей, поки що не страшно. Поки що нічого страшного не відбувається. Матові тіні в корейських палетках, вони не сильно пігментовані, тому що макіяжі зазвичай корейські, вони такі більш ніжні, як на мене. А тепер ось сюди в куточок нам треба якийсь ніжно-рожевий. Ніжно-рожевого матового у мене нема, але у мене є ось такі рум'яна, які я ще не розпаковувала від бренду Dasique. Ось подивіться на цю упаковку, а тепер відкриваю. І тут ось така мила полуничка. А! Ну, просто гляньте, просто подивіться. Так мило. Воно виглядає так, ніби це зефірки, і їх хочеться з'їсти. Навіть плівочку не прибирала. От, і я думаю, що рожевий колір я візьму ось цей з цієї палетки, хоч це і рум'яна, вони сьогодні у мене побудуть трошечки в якості тіней. Да, мені підходить якраз ось такий рожевий. Він майже як білий. Блін, я сподіваюся, вам на камері буде видно, що я тут малюю, бо поки що виходить щось таке екстремально ніжне. Поки що я лишу свої очі такими і натомість покажу вам кушон, яким я буду користуватись сьогодні. Це кушон від Tirtir. Ви могли бачити такий червоненький. Але в мене є також його ось така чорна версія. Скажу вам чесно, вони не сильно для мене відрізняються. По ідеї, ось цей повинен бути більш матовим, але, ну, якщо він і матовий, то прям мінімально. Я дуже давно не мила ось цю пуховку, і вона дуже неприємна і липка. Просто сподіватимусь, що у мене зі шкірою все буде нормально, коли я використаю ось цю липку стару пуховку. В принципі, ці пуховки мені подобаються, але тільки коли вони нові. Коли вони старі, або коли їм, там, не знаю, хоча б шість місяців, і коли ви регулярно користуєтеся ось цими кушонами, вони дуже липкі. І навіть незважаючи на те, що я їх мию час від часу, вони чомусь не вимиваються до кінця. Ось такі гидотні подробиці я вам розказую. Але формат кушону мені подобається. Поки що не було корейського кушона, який я пробувала би, і він би мені не подобався. Тепер переходимо до брів. Мені нема чим їх малювати, а якщо точніше, мені не хочеться їх <laughs> малювати нічим. Тож у мене є ось такий корейський а-ля клей для брів. Ну, це просто гель для брів від бренду Unleashia.
Або Unleashia, я не знаю, як правильно. Ось так він виглядає, дуже матова, прикольна упаковочка. От, я вже користувалася ним. Ось такий він білий, ось тут, прямо як клей. І він дуже нагадує клей від N Y X, клей для брів, якщо ви ним користувалися. Але цей трошечки більш стійкий. І тут ось ця паличка, ось цей аплікатор, він набирає прям дуже багато продукту, тож тут треба з ним обережно. Але брови він вкладає прям чудово. Я просто відтягую той момент, коли мені треба буде повертатися до макіяжу очей, <laughs> тому що мені складно. Треба дуже так виважено це все зробити. Дуже виважено, дуже красиво. А я так не вмію. Тут є навіть білий відтінок або якийсь дуже світлий молочний відтінок. А, ось так от. Я не знаю, чим це робить. Боже мій, що? Як? Я у куточку ока зроблю таку невеличку білу форму олівцем від N Y X, бо у мене немає нічого корейського для цього. Цей олівець від N Y X, він білий перламутровий, тобто на ньому є трошечки блискіток, але переважно він просто білий. Так, добре, нехай буде так. Трошечки його підтушую. І тепер, як я це бачу, тут є такий блискіточний відтінок, тобто тут є якісь блискітки. Блін, я не знаю, давайте я спочатку, коротше, нанесу ось цей світлий відтінок рум'ян, і зверху на цей світлий відтінок рум'ян я нанесу блискітки. Um, у мене немає ніякого туторіалу, я просто роблю все так, як мені підказує серце. Якщо я щось роблю неправильно, цьому всьому винно моє серце. Можете звинувачувати його. Дуже легенько нанесу ось ці блакитні блискітки в куточок, бо, знову ж таки, мені так підказує серце. До речі, ось ці блакитні блискітки – це одні з моїх найулюбленіших в цій палетці. Так, зовсім трохи. Так, ми всі пам'ятаємо, що це моя перша спроба. Тож сильно ми мене не засуджуємо. Це все ще не виглядає як корейський макіяж, але я не здаюсь. Зараз я зроблю собі якийсь неймовірний контурінг носа. Я спробую зробити його звичайним скульптором. Зазвичай він на фото у них такий легенький, такий майже непомітний. Я прям не знаю, як вони таке роблять. Давайте зробимо вигляд, що мені вдалося зробити контурінг носу, ладно? Дякую. Тепер рум'яна. Рум'яна тут більш зосереджені на центрі обличчя. Мені здається, спочатку тут більш світлі рум'яна, а потім більш темні, напевно. Ну, принаймні, я би так робила. Давайте тож візьмемо найсвітліші тут і спочатку нанесемо їх ось сюди, на центр обличчя, на центр ближче до носу. Я не знаю, чи правильно я це роблю. Ладно, давайте візьмемо якісь е, більш Темні рум'яна. Давайте візьмемо ось ці рожеві. Так, ці вже помітно трошечки більше. Ну що ж, корейська косметика, вона не дуже пігментована. Я буду ще ем, довго це робити. Зустрінемося з вами через годину. Мені дуже подобається ефект рум'ян, дуже красиво вийшло, але нам все ж таки треба повернутися до очей. Це, да, вони не закінчені. Мені треба намалювати ось цей агіосал. Це ось ця маленька рисочка, маленька полосочка під очима. Знову ж таки, я хз, чим правильно її малювати, тож я просто спробую намалювати її контурінгом. Кажуть, що треба отак от трошечки, знаєте, типу, примружитися і намалювати цей агіосал. Але давайте спочатку, коротше, я візьму пудру. Це пудра, да? Подивіться, будь ласка, на її пуховочку. Неймовірна. І цією пудрою я трошечки припудрю у себе під очима, щоб намалювати той агіосаль. Я не знаю, чи правильно я це зробила. Я роблю все навмання, знаєте, я, ну, це, це просто імпровізація, розумієте? Так, пробуємо робити агіосаль. Мені треба так от зробити, да? І, напевно, він десь тут. Блін, чесно, мені здається, у мене забагато зморшок внизу, щоб вже малювати такі агіосалі. I don't know. Серйозне питання, а чи є застарі люди для того, щоб підводити оцей агіосаль? Бо мені здається, <laughs> що, можливо, у мене вже трошечки не той вік, <laughs> щоб його робити. В тому сенсі, що у мене просто е, багато тут зморшечок, і через них я не можу нічого намалювати нормально. Я не знаю, чи це нормально. Я, звісно, намагалась це зробити, але у мене не сильно вдалося. Давайте я ще зроблю невеличку розтушовану стрілочку ось тут в кінці трошечки. Взагалі я роблю її олівцем для губ, бо він у мене був поряд. Також для очей у мене є ось такі прикольні корейські блискітки. Тут написано Sugar Twinkle. Я думаю, я ще трошечки нанесу їх на очі. Ось сюди якраз. От якраз ось такий пензлик, який схожий на підводку. Дуже красиво. Ось сюди я трошечки додала і в куточок. Але, знову ж таки, це ще не все. Очі – це дуже серйозно в корейському макіяжі, тож я ще тушшю нафарбую свої вії. У мене взагалі-то це туш не чорна, що дуже дивно. В принципі, це не дуже дивно, бо я сама її замовила. Але я маю на увазі, що я вперше пробую ось такого кольору туш. Типу, вона така пісочно-коричнева. Ось такий тут аплікатор. І тепер наносимо туш.
Мені здається, це чудова туш для білявок. А я якраз білявка. Вау! Я не очікувала, що вона так прикольно розділить мені вії. Мені здається, я тестувала її лише один раз, і це було давно. Багато хто малює отут внизу такі війки дуже акуратні. Я не впевнена в тому, що я зможу це зробити. У мене є накладні війки. Я ще не пробувала вниз наклеювати вії. Я не знаю, що з цього вийде, можливо, нічого не вийде, але, можливо, варто спробувати. Ось так от вони можуть наклеїтися, чи я просто приложу. Виглядає, блядь, ну, ні. <laughs> Виглядає як лайно. Я навіть не знаю, куди вони впали. Всьо. Ріп. Ріп вії. Ладно, давайте я все ж таки спробую. Раптом у мене вийде. Це що таке? <laughs> Мені здається, ем, типу, це неможливо, вибачте. Я вважаю, що неможливо зробити нормальні нижні вії, тож е, будуть ось, ось такі у мене будуть вії. Я верхні вії наклею ось такі красиві. Слухайте, ну я намагалася. Я намагалася, і мені здається, для першого разу це нормально. Також зараз будемо робити губи. І я бачила, як роблять, типу, обводять світлим олівцем спочатку всі губи, трошечки розтушовують, і зверху більш яскравою помадою або тінтом мажуть. А давайте це спробуємо... Що? Давайте спробуємо це відтворити. От у мене є ось такий олівець, знову ж таки, не корейський, а якийсь дешевий турецький. Я просто затушую ним всі свої губи. Справді вже красиво. Зараз я трошечки розтушую края. Блін, мені і так вже дуже подобається. А тепер я хотіла просто показати вам ось цей корейський продукт. Це пудінг для губ, який називається Fwee. Точніше, це бренд Fwee. Дуже дивний, назва бренду дуже дивна, але що є, то є. Мені дуже подобається його текстура, бо вона ніби блюрить губи. Я б хотіла нанести її якимось пласким пензликом, але у мене всі чисті пензлики скінчилися. Ем, що робить? О, у мене є спеціальний пензлик якраз для такого пудінга. Це такий м'якенький аплікатор. Трошечки наберу його, і здається, це багато. І нанесу на середину губ. Угу. Ось цей м'який аплікатор, він, походу, повинен імітувати пальці. Мені тут треба трошки підправити, а то я якось дуже сильно увліклась. І це мій фінальний корейський макіяж. Так, він, звісно, далекий від ідеалу, але мені здається, для першого разу це нормально. Ось можете зацінити його з різних боків. І я вам нагадую, що за промокодом DOPELADA вам буде сорок відсотків знижки на косметику Jole. Їхній сайт у мене в описі. Пишіть, чи сподобався вам цей корейський макіяж. Па-па!